Я Київ.
Я Рівне.
Я Волинь.
Я Хмельницький.
Я Чернівці. Я Львів.
Я Полтава.
Я Кропивницький. Я Запоріжжя. Я Харків.
Я Тернопіль.
Я Івано-Франківськ. Я Луганськ. Я Крим.
Я Житомир.
Я Суми. Я Вінниця.
Я Дніпро. Я Херсон.
Я Черкаси.
Я Миколаїв.
Я Закарпаття.
Ми Одеса.
Ми Донецьк.
Ми Донецьк.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.